Продавали лоти, слухали музику та збирали кошти. У Чернівцях провели благодійний вечір на підтримку дітей-переселенців.
Це Стіч, хто пам'ятає мультфільм. Я думаю, що вам сподобається. Ви пам'ятаєте, стартова ціна 500 гривень.
Вихованців дитячого будинку «Гармонія» евакуювали з Харкова у травні 2022 року. Ірина Ромащенко каже, залишатися там було нестерпно, тож задля безпеки діток переїхали на Буковину.
В нас зараз знаходиться 54, на сьогоднішній момент 54 дитини. У нас заклад розрахований від 0 до 18 років. Саме найменше зараз 9 місяців хлопчик, і самий недорослий – це 17-літня дитина.
На благодійному заході провели аукціон, на якому представили роботи саме цих діток з Харкова. Тут і патріотичні картини, і зображені на полотнах мрії. Усе, що свідчить про талановитість та наполегливість вихованців «Гармонії».
Діти максимально вложили свої емоції. Ви знаєте, що це дітки, у яких, на жаль, є деякі життєві проблеми, у яких зараз вони не можуть жити вдома, тому для них війна – це ще подвійний такий удар. І їхні емоції, їхні сподівання, їхні такі сподівання на те, що скоро буде перемога. Ми уверені всі, що буде скоро перемога, але вони висловили саме подяку ЗСУ і підтримку, підтримку дітей, підтримку, якісь бажання, ну, взагалі всім дітям України і всім дорослим, що залишилося ще трошки.
Ще до війни «Гармонію» провідував Юрій Гордієнко, а з початком повномасштабного вторгнення чоловік власними силами та за власний кошт вивіз з-під вогню та куль понад 12 тисяч дітей.
Первую руку помощи нам оказала Черновцы. Это тот город, куда мы приехали, куда за мной приехало первые 100 детей, потом еще 100, потом 200, потом 300. И так у нас в Черновцы была база, которая нас содержала. Благодаря местным людям, местным церквям, которые нам дали жилье, дали питание, проживание. Первое время дети жили здесь, делали документы, и потом уже многие выезжали в Европу.
Тема дітей і досі залишається у пріоритеті, каже Юрій Гордієнко. Тож вирішив стати співорганізатором благодійного вечора аукціону на підтримку малечі з дитбудинку «Гармонія».
Это по зову сердца, мы делаем это от души. И что я скажу, маленькая помощь большого количества людей складывается в одну единую благотворительную миссию. И чем нас будет больше, тем можно будет делать много добрых, хороших дел.
Благодійний вечір організував фонд «Об'єднана асоціація дитячого майбутнього Charity Sun» при підтримці Міжнародної академії захисту прав людини. Засновниця фонду Алеся Брандт розповідає, це їхній перший благодійний захід.
Ми поєднали і fashion, і музику. Ми поєднали от максимально все, щоб зацікавити максимально людей.
Я вважаю, що тільки якщо ми будемо групуватись разом, це дасть якийсь хороший результат. Насправді дуже приємно, коли ти можеш дати щось комусь, хто цього потребує.
На заході провели три аукціони. На одному з них представили роботи фонду «Світ майбутнього».
Основна мета була цього заходу – це, перш за все, відкрити свідомість наших чернівчан до цих благодійних справ. Сьогодні представляю громадську організацію «Мрії особливих дітей». Це громадська організація ДЦП хворих діток та інших, які мають фізичні якісь певні проблеми. І ці дітки, проблема в них в тому, що вони до 18 мають реабілітацію, після 18 років держава їм не платить на реабілітаційні моменти. Тому наш фонд допомагає цим всім діткам реалізувати свої всі потреби.
Олександр Фещук під час аукціону зробив крок у 5 тисяч гривень. Тож одна з картин, представлених на аукціоні, тепер належить йому. Каже, головне – допомогти діткам, а де повісити картину, ще встигне придумати.
Діти – це святе, їм потрібно допомагати, тому на благі цілі нічого не жалко. Ось тому якби змотивувало купити цю прекрасну картину.
Під кінець вечора ведуча Ніна Шубравська провела ще один третій аукціон, на якому представила роботи Катерини Зубік.
Завдяки цим проданим роботам дітки зможуть поїхати в Туреччину відпочити.
А завершився вечір виступами українських артистів Анни Добриднєвої, Амадора Лопеса та Артура Боссо. Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.